Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, що обіцяють зірки на друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака Зодіаку. Це день, коли можливості і важливі рішення будуть впливати на ваше майбутнє. Давайте дізнаємося більше. Овни, сьогодні вам варто звернути увагу на нові проєкти. Ваша енергія на піку, тож використовуйте цей день для ініціативних дій. У стосунках будьте уважні до почуттів інших. Тельці, зосередьтеся на фінансах. Плануйте бюджет, розбирайтеся з фінансовими питаннями. Це також гарний день, щоб підтримати близьких. Близнюки, сьогодні вам може прийти кілька нових ідей або можливостей. Використовуйте вашу здатність швидко адаптуватися, але шукайте глибоких зв'язків у стосунках. Раки. Приділіть час для відновлення гармонії та спокою. День ідеально підходить для сімейних справ і планування майбутнього. Леви, сьогодні вам можуть знадобитися рішучість і амбіції для досягнення своїх цілей. Будьте щирими у стосунках і відкриті до нових можливостей. Діви, сьогодні варто звернути увагу на деталі. Організуйте свій простір і роботу, але не забувайте про відпочинок. Терези, це день гармонії та компромісів. Ідеальний час для переговорів та нових ідей. Будьте відкритими до співпраці. Скорпіони, емоційна інтенсивність сьогодні може бути високою. Використовуйте цей час для саморефлексії та вирішення давніх проблем. Стрільці, це ваш день для нових можливостей у кар'єрі та навчанні. Ваша відкритість до знань допоможе вам досягти успіху. Козироги, сьогодні зосередьтеся на досягненні цілей. Ваші зусилля будуть винагороджені, тож не бійтеся брати на себе відповідальність. Водолії, будьте готові до несподіванок. Гнучкість і чесність допоможуть вам уникнути непорозумінь у стосунках. Риби, сьогодні день творчості та самопізнання. Прислухайтеся до своєї інтуїції і реалізуйте свої ідеї. друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року принесе нові можливості для кожного знака Зодіаку. Якщо цей гороскоп був корисним, підписуйтеся на наш канал і залишайте свої коментарі. Діліться цим відео з друзями, щоб і вони могли скористатися підказками зірок. До зустрічі в наступних відео, і нехай зірки завжди вказують вам правильний шлях.